Карбоновий ліп-спойлер від фірми Samurai на кришку твого багажнику. Він іде універсальний. Встановлюється на будь-який автомобіль, на будь-яку кришку багажнику. Ще й попробую розпакую його. В комплекті вже є 3М скотч на ньому, як ви бачите. Є салфеточка для того, щоб обезжирити, але її, я думаю, що буде недостатньо, треба побільше. І ось таким чином це діло виглядає. Він карбоновий глянцевий, сам він по собі гумовий, але у вигляді карбону ось такого. Кріпиться він на край кришечки вашої. Якщо він буде вам задовгий, довжина його, зараз я вам скажу, 1,40 м. І для того, щоб закріпити, треба буде добре розігріти. І якщо буде задовгий, обрізаєте і ось такими заглушечками прикриваєте всю срамоту, там, де ви різали. Ось так. Дуже прикольно виглядає. Коштує недорого. Для замовлення телефонуйте, номер знизу на екрані. Дякую.